Добрий день! З вами канал «Піди поїж». Я, Оля Онощенко, сертифікований нутриціолог, персональний тренер, кандидат соціальних наук. І метою цього відео знову є покращення, полегшення вашого життя на шляху до схуднення, звичайно, використовуючи наукові знання. В минулому відео я говорила про те, наскільки важливо їсти більше білка, коли ви сідаєте на дієту, і загалом, тому що багато людей, коли сідають на дієту, коли хочуть схуднути, одразу думають, як їсти менше, що виключити з дієти. А в цьому відео і в попередньому відео я вам розповідаю, що деякі продукти треба їсти в збільшених кількостях для того, щоб легше худнулось. Тож сьогодні ми поговоримо про клітковину. Клітковина – це вид вуглеводів, вона міститься в рослинних продуктах, вона не розпадається в нашому організмі і проходить через нашу систему травлення без змін. Клітковина суперважлива для здоров'я нашої мікрофлори кишечника. Клітковина дуже часто є джерелом пребіотиків. Це такі елементи, які живлять хорошу мікрофлору нашого кишечника. Для оптимального здоров'я нашої мікрофлори нам потрібні пробіотики і пребіотики. Пробіотики – це ті самі корисні бактерії, які роблять нашу мікрофлору більш різноманітною. В кефірі їх багато, наприклад, у всіх ферментованих продуктах, і ви можете зустріти пробіотики на полицях магазинів. Пребіотики – це те, що ці бактерії їдять. Тобто ми хочемо годувати наші корисні бактерії. І пребіотики якраз містяться в рослинних продуктах, які багаті на клітковину. А ви, мабуть, уже чули, що здоров'я нашого кишечника – це наше загальне здоров'я, це наш імунітет, це наше успішне схуднення, це може навіть впливати на наше ментальне здоров'я. Всі ці дослідження ще доволі сирі, у нас нема 100% даних поки що з приводу того, які саме бактерії нам треба для лікування чого саме. І дуже багато сірих плям в цих дослідженнях, але вони дуже-дуже багато обіцяють. Це супер гаряча тема, стартапи біотехнологічні піднімають дуже багато грошей, які займаються мікрофлорою. Але що ми зараз знаємо 100%, це те, що ми хочемо збільшувати різноманіття нашої мікрофлори, і ми хочемо годувати ці корисні бактерії пребіотиками. Рекомендація, скільки нам треба клітковини для оптимального здоров'я нашого кишечника, це десь 30 грамів. Середнє ж споживання клітковини середньою людиною – це 15 грамів.
Але не намагайтеся їсти одразу в 2 рази більше клітковини, ніж ви їсте, якщо ви хочете уникнути вздуття живота. Збільшуйте поступово. В яких же продуктах є клітковина? Це фрукти, це бобові, це овочі. Деякі рослини більш багаті на клітковину, деякі менш. Для мене зерна чіа були відкриттям, тому що я дуже скептично ставлюсь до суперїжі, superfoods вони називаються, але в зернах чіа просто якась неймовірна кількість клітковини, якщо їх додати до вашого смузі, ви одразу половину денної норми можете з'їсти. Це суперлегко, тому що за споживанням клітковини треба слідкувати, треба планувати ваш раціон, треба звертати увагу, треба, може, деякий час порахувати, може, навіть використовуючи застосунок або гугливши, скільки клітковини в якому продукті, щоб вийти на оці 30 грамів. 30 грамів – це, звичайно, не індивідуально. Є такі дані, що чоловікам більшого розміру треба їсти 38 грамів, звичайно, меншим людям трошечки менше. Але факт той, що ми не доїдаємо клітковини. І ось трошечки інфографіки, щоб ви зорієнтувались, де є клітковина. І ми продовжимо про мотивацію. Чому? Чому? Окрім здоров'я кишечника, що ще? Схуднення. Клітковина сприяє почуттю ситості через те, що вона уповільнює процес травлення. Клітковина допомагає контролювати апетит і запобігає переїданню. Тобто, чим більше клітковини ви їсте, тим менше ви їсте загалом. Тобто в ваших інтересах збільшити споживання клітковини, коли ви сідаєте на дієту. Тим більше, що продукти, багаті на клітковину, зазвичай не дуже калорійні і не калорійно щільні. Я тут не можу не звернути увагу на те, що дуже багато людей бояться углеводів. Але углеводи – це дуже широке поняття. З одного боку, ми маємо шкідливі углеводи з білого борошна, які насправді шкідливі, якщо їх переїдати, якщо не бути фізично активним, і якщо ваша дієта загалом не дуже збалансована, а тільки складається з цих білих углеводів, біжевих. Тобто булочки, тортики, пиріжки, хліб – це все продукти з білого обробленого борошна. Але є цільнозернові, є бобові, є фрукти, є овочі, навіть крахмалисті овочі, такі як картопля, які тільки покращують наш раціон, які додають різноманіття до нашого раціону. Зверніть увагу, все, що назвала, це рослини. І ми хочемо їсти більше різноманіття рослин. Це теж важливо для мікрофлори.
Є така дуже груба цифра 30. 30 різних типів рослин на тиждень ми маємо їсти, щоб називати нашу дієту більш-менш здоровою. Насправді цього не так вже складно досягти, але уявіть, якщо ви вирішили уникати углеводів, ви просто обкрадаєте себе в різноманітті. І бобові дають вам клітковину, цільні зерна дають вам клітковину, крахмалисті овочі, цільні зерна і бобові дають вам вітаміни, мінерали, фітонутрієнти. Тому будьте дуже обережні, коли обмежуєте себе в тому, в чому себе обмежувати в принципі і не треба. Тобто, будь ласка, розрізняйте між поганими углеводами, біле борошно, цукор, і углеводами, в яких міститься багато поживних речовин. Не можу не зупинитися тут на резистентному крохмалі. Резистентний крохмаль – це тип углеводів, які не розщеплюються в нашому тонкому кишечнику. Замість цього він потрапляє в товсту кишку, де він виступає як пребіотик, живить корисну мікрофлору кишечника. Наявність резистентного крохмалю в нашій дієті має численні переваги для нашого здоров'я і для здоров'я нашого кишечника. Він сприяє збільшенню виділення коротколанцюгових жирних кислот, які покращують здоров'я нашого кишечника і підтримують нормальну роботу травної системи. Крім того, резистентний крохмаль пов'язують з покращенням чутливості до інсуліну. Це означає, що він може допомогти регулювати рівень цукру в крові та підтримувати наше метаболічне здоров'я. Одразу зауважу, що якщо ви струнка здорова людина, вам не треба мікроменеджити ваші коливання цукру в крові, але якщо вже є проблеми з інсулінорезистентністю, переддіабетичний стан, діабетичний, то тоді ця інформація для вас може бути важливою. Де ж знайти цей резистентний крохмаль? Це дуже цікаво. Це зелені банани. Якщо ви не любите зелені банани, можете покласти їх в свій смузі. І також це крохмалисті продукти, такі як картопля, паста, макаронні вироби з якісного борошна і рис. Якщо їх зварити, а потім охолодити, то виробиться резистентний крохмаль. У вівсянці є щось подібне до резистентного крохмалю, тому теж, будь ласка, їжте вівсянку, але таку грубу. І ще хотіла би повернутися до поганих углеводів. Взагалі зараз не дуже модно ділити їжу на хорошу і погану, тому що коли ми їмо погану їжу, то ми якби самі погані. А ні, справа в кількостях і справа в доброму ставленні до себе. Шматочок хліба або цукерочка ще ніколи нікого не зробили діабетиком, хворим або жирним.
Справа в кількості, справа в збалансованості нашого раціону і в тому, щоб не їсти, коли не голодний, уникати або працювати з емоційним переїданням. Ой, і забула привести приклад про сік. Свіже вижатий сік. Колись його сприймали як суперздорову їжу. Я пам'ятаю, в Києві в великих супермаркетах стояли ці соковижималки, і поки ти там на шопінгу, можна випити трошки свіже вижатого соку, і до тебе приходить прилив енергії, і якщо ти голодний, то цей голод уходить на півгодинки, і ти можеш закінчити свій шопінг без того, щоб не накупити на голодний шлунок купи шоколадок. І це сприймалося як суперїжа. Але насправді вижаті соки – це не так вже й добре, тому що цінність фруктів і овочів, вона в м'якоті і шкірці. От шкірка – це дуже важливо, м'якоть, тому що там є клітковина. Якщо ми п'ємо просто сік без клітковини, це можна прирівняти до того, що ми їмо білий цукор ложкою. Єдине, що там залишились якісь вітаміни. В цьому нема нічого страшного в стакані соку. Більше того, це дуже смачно. І іноді в кав'ярні, в ресторані замовити собі свіжевижатий сок – це додаткове задоволення, сік. Але не треба сприймати його як суперїжу. Це більше як така їжа для задоволення, напій для задоволення. Якщо ви хочете дійсно отримати тільки користь від ваших фруктів і овочів, краще їсти їх цілими або робити смузі. Тобто вони перемелюються в пюре. Якщо ви вже хочете випити свої овочі або фрукти, робіть смузі. Ми хочемо залишити клітковину в цих цукрах, тому що також клітковина допомагає нам призупинити процес всмоктування цукрів в кров. Це не те, щоб важливо для здорової людини, просто майте це на увазі. Не думайте, що якщо ви п'єте сік, це робить якісь дива для вашого здоров'я. Краще смузі, і думайте також про кількість фруктів в цьому смузі. Додавайте більше зелені, зеленого овочів, темно-зелених овочів. Тоді користь буде максимальна. І лайфхак. В попередньому відео я говорила про білок, в цьому відео я говорила про клітковину. І лайфхак, який я пропоную своїм клієнтам, це смузі. Високопротеїнове, високобілкове, висококлітковинне смузі. Як його зробити? Сироваточна пудра, якась рідина, це може бути вода, це може бути молоко або рослинне молоко, насіння льону або чіа, або якісь інші насіння, щоб у вас було джерело клітковини, і може ще якийсь фрукт або зелень. Це може бути шпинат, це може бути кейл, це може бути навіть брокколі трошечки. А якщо вам не смачно, можете їсти окремо ваш брокколі без смузі. Але навіть якщо взяти просто насіння льону або насіння чіа і сироваточну пудру, разом це все змішати з рідиною. Раджу заморожені банани, вони дають класну текстуру і солодкість. Це смачно, це поживно, це насичує і це легкий спосіб збільшити споживання білка і клітковини. На сьогодні все. Задавайте питання, давайте фідбек, підписуйтесь, лайкайте і скидайте лінки своїм знайомим, які теж можуть бути зацікавлені в схудненні і фітнесі.